Привіт! Мене звати Любенда, і я дуже рада бачити тебе на моїх заняттях. Сьогодні у нас пластика тіла. Тому ми сьогодні почуємо жіночність і почуємо наше тіло по-інакшому. Поїхали! Зараз ми починаємо з плечей. Дихаємо. Вдох. Видих. Ще. Вперед. Голова вправо-ліво. Затримуємо голову, як хвилі. Руки в замок доверху і голова донизу. Тримаємо, розслабляємося. Тепер правою ручкою ми беремо голову і тягнемо до права. Можна розслабитись, почути музику та рухатись, як музика. Розслабляємося. Змінюємо голову, не стримуємо себе, замок і допереду. Спинка в нас округлена і доверху. І вперед. Дихаємо і доверху. Право наліво, як хвилі. Ще. Розслабились. Отримуємо задоволення. І пальчики. Чуємо музику. Отримуємо задоволення. Ще. Чуємо музику. Ще. Доверху і донизу. Чуємо, чуємо.
Поїхали. Плечка вправо, допереду, ліво, до себе. Право, вперед, ліво, до себе. Право, вперед, ліво, до себе. Право, вперед, ліво, до себе. Поїхали. Ще. І плавно. Ще. Під музику розслабляємося. Тепер ліво, ліво, вперед, праве і до себе. Ліво, вперед, право, до себе. Скоріш. Ліво, вперед, право, до себе. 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 І плавно. Чуємо музику, розслабляємось і отримуємо задоволення від себе. Дихаємо. Добре. Е, ніжки зібрали, ручки доверху. Зараз працюють бедра. Ставимо ніжку на стопу. Бедра ми піднімаємо наверх і опускаємо донизу. Також ми робимо з другої сторони. Поїхали право, ліво і донизу. Руки в сторони і поїхали. Право, ліво, право, через верх. Ліво, право. Добавляємо корпус, ліво, право, за бедрами, ліво, ручки доверху, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво. Слухаємо музику, розслабляємося. І під музику розслаблюємося, закрили очі і рухаємось, як музика Чуємо музику, рухаємось як це. Як лунає музика, так ми і рухаємось. Як ви чуєте це? Передаєте свої відчуття під музику. Поїхали ще.